Ми бачили щойно на наших екранах вчора таку визначну історичну подію про те, як наш президент Володимир Зеленський і британський прем'єр-міністр Борис Джонсон робили погашення спеціальної поштової марки.
Так, чую.
Як вдалося це зробити? Чому так це історично було?
Ну, ви знаєте, вже очікування від наших марок, які стали символом боротьби, високе. Тому кожна наступна марка, вона має перевищувати очікування попередні. Тому дійсно це велика шана для нас була, а з таким поважним гостем, який вчора завітав до України, запустити цю марку, яка відзначила День Незалежності України і 6 місяців, як ми виборюємо цю незалежність в бойових діях. Тому дійсно була така велика подія. Ми погасили, ви бачите, конверт, який ми погасили разом з президентом, з Борисом Джонсоном і художником. А всіх інших, хто бажає отримати такий конверт, ми чекаємо завтра і післязавтра в наших головпоштампах. Через заходи безпеки ми вчора гасили виключно з президентом і з Борисом Джонсоном для того, щоб не наражати людей на небезпеку, коли ми всі розуміли, що все може статись. А от завтра і післязавтра люди можуть прийти до наших головпоштампів і отримати такий, вже купити собі цю марку зі штемпелем.
Ну, Володимир Зеленський і Борис Джонсон свої марки отримали вже?
Да, вони отримали і марки, і навіть ми подарували отакі кляйси з набору марок, марки України воєнного часу. А тим більше, як виявилося, Єлизавета, королева Великобританії, має одну з найбільших колекцій марок у світі і збирає марки. Тому, бачите, ми в тренді світовому, тому дійсно було дуже приємно.
Вчора був перший день продажу марок. Чи був такий ажіотаж, який ми спостерігали попередні рази?
Ну, ви знаєте, ми якраз цього разу було дуже незвично, що не було черг, бо ми закрили всі головпоштампи для того, щоб не збирати людей, щоб, не дай Боже, не наражати їх на небезпеку. Тому черги були онлайн, дійсно вже багато марок було придбано онлайн, це міряється вже в сотнях тисяч, і люди купляли їх дійсно онлайн і в наших відділеннях. А вже від сьогодні можна прийти купити у відділеннях, і, як сказав, з завтрашнього дня, сьогодні ще виключно відділення, а завтра вже можна буде прийти до головпоштампів і отримати не лише марку, а й печатку таку вільне, незламне, непереможне.
В одному із інтерв'ю дуже хочу запитати, можливо, хтось чекає. Ви сказали, що буде марка із зображенням пса Патрона. Ескізи вже розробили, і чи дійсно це буде?
А дійсно буде, не тільки розробила, а вже готуємо запустити, а марка з патроном буде запущена до кінця місяця. Завтра вже оголосимо коли. Вибачаюсь, в п'ятницю оголосимо коли. Да, завтра п'ятниця.
Так, чекаємо і наступних марок, обов'язково проінформуємо. Я вам дякую. Нагадаю, що це був генеральний директор Укрпошти Ігор Смілянський. Дякуємо вам, пане Ігоре.